Сьогодні ми з вами приготуємо рублені котлетки із картоплею. Таке два в одному, як рублені котлетки і дируни одночасно. Виходить смачно і така самодостатня гарна страва. У мене є два курячі філе, я нарізаю дрібненько, якомога дрібніше, десь 0,8-1 см на 1, отак. Нарізаємо дрібненько. Висипаємо у ємність, яку будемо готувати. Беремо дві картоплі, натираємо на саму дрібну терку, яка тільки є. І сік не віджимаємо, тому що там є крохмал, який нам буде потрібний. Додаємо туди ж до м'яса. Беремо одну крупну цибулину і натираємо на крупну терку. І теж сік не віджимаємо. Додаємо 2 яйця, додаємо чайну ложку солі, пів чайної ложки меленого перцю, чайну ложку паприки солодкої і 2-3 столові ложки сметани або майонезу і 3 столові ложки борошна. Додаємо ще 100 грамів твердого сиру натертого, це вже по бажанню, але так смачніше. Ретельно все перемішуємо, щоб у нас була така однорідна маса і такої густоти, як на густі такі оладки, щоб все рівномірно було промішане. І бажано цю суміш залишити хоч би на одну годинку, накрити кришку, щоб картопля не тьмяніла. Майонез не дасть їй потьмяніти, але все-таки накрити краще. От. І ось тепер розігріваємо сковорідку з олійкою і викладаємо наші котлетки-деруни. Їх виходить багато, і готувати їх потрібно під закритою кришкою обов'язково, і перевертати 2-3 рази, тому що щоб м'ясо гарно просмажилось, воно промариноване, воно швидко смажиться, але все, що просмажилось, і картопля, що просмажилась. І коли просмажиться, викладаємо на тарілочку їх, можна на паперові рушнички, якщо жиру багато взяли, але під закритою кришкою жиру багато не бере. Я завжди готую і наголошую, що під закритою кришкою готувати краще. І викладаємо наступну партію. Їх виходить десь 15, 14-15 штук, такі середньої величини котлеток. Це дуже смачно. Тому приготуйте, чи то на сніданок, чи то на вечерю, із якоюсь сметаною, чи з майонезом, з чесничком, зробіть якусь заправку. І це виходить дуже-дуже смачно. Не корисно, звичайно, але іноді себе побалувати можна. Дуже смачно. Так що готуйте, нехай вам смакує. Вони такі в розломі, коли розломиш, вони і щільненькі такі, і всередині картоплі видно мало, ніби котлетки. Справжні.